Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готуємо з вами заготовку, яка повинна бути в кожному домі. Така заготовка стане в нагоді кожній господині. Це м'ясна тушонка і паштет із фаршу. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку приготуємо банки. Банки добре миємо і стерилізуємо. Потім в кожну банку додаємо по одному лавровому листочку. Також до тушонки я додаю цибулю. Ось такими кружальцями нарізаю і в кожну банку додаю по кілька кружальців цибулі. Цибуля надає тушонці дуже гарного смаку. Тепер готовимо м'ясо. М'ясо я нарізаю такими невеличкими шматочками. Додаю сіль і чорний молотий перець. Солі на 1 кг м'яса столову ложку без гірки, а чорного молотого перцю чайну ложку. Добре все перемішуємо. Тепер готовимо фарш. До фаршу також додаю столову ложку солі і чайну ложку перцю. Добре все перемішуємо. Далі беремо банки і накладаємо в банки, накладаємо по плечики, не сильно повні. Ось так. Тепер кожну баночку зверху кладу по кілька кусочків сала. Далі ми накриваємо банки кришками. Можна накрити старими кришками, а можна з нових витягнути резинки і накрити новими. Далі на форму, в якій буде готуватися наша тушонка, насипаємо сіль і кладемо банки. Банки кладемо в духовку і виставляємо температуру 200 градусів. Чекаємо, поки закипить, і тоді зменшуємо температуру до 130 градусів. Так, при 130 градусів тримаємо 1 годину. Потім зменшуємо температуру до 100 градусів і тримаємо до кінця приготування. Тушонка повинна готуватися в духовці 6 годин.
Потім беремо нові простерилізовані кришки і закриваємо нашу тушонку. Даємо вихолонути, і ось така красива і дуже смачна тушонка в нас виходить. Зберігати краще в холодильнику або в іншому прохолодному місці. Смачного всім!